Середні танки за бони. Хто з них вартий уваги, їх сильні та слабкі сторони, геймплейні особливості, про все це у сьогоднішньому відео. На каналі вже є аналогічний топ важких танків з бонового магазину. Якщо пропустив, можеш перейти за посиланням в описі та переглянути. Також є думка зробити такий собі антитоп танків за бони, з машинами, які ні в якому разі краще не купувати. Якщо, звісно, вас не заводять приниження, адже мова піде про машини, які здатні вас морально зламати і відшмагати. Якщо цікаво буде побачити такий антитоп, протискай вподобайки, якщо їх не збирається 700, то в наступну неділю це відео буде на каналі. Відео про кращі важкі танки я відкривав третім місцем, але в цьому розпочну з першого, оскільки воно максимально очікуване і інтригою навряд чи для когось буде. Перше місце. Lorraine 40 тонн, французький середній танк з барабаном за 8000 бон. Як і захисник з минулого відео, наш француз в минулому найкращий прем СТ на 8 рівні, який з плином часу змін не зазнавав, однак навколо нього змінилася гра. Тому зараз його імбою назвати не можна, адже це об'єктивно не так. Однак він все ще є чудовим премтанком і фармером на 8 рівні. В першу чергу завдяки хорошому базовому пробиттю в 232 мм, що як для СТ-8 є одним з найкращих показників на рівні, адже дозволяє пробивати практично всіх, кого ми проти себе будемо зустрічати. Так, проти деяких десяток та дев'яток в лобових перестрілках його може не вистачати. Але це якщо говорити про міцні важкі танки та штурмові ПТ. Однак Лорейн і не має цим займатися. Лобові перестрілки з броньованими танками не його профіль, адже це абсолютно картонний середній танк, який, однак, має барабан і хорошу рухливість. А значить, його стихія – це флангові обходи, зміни позицій в пошуках суперника, який може необережно підставити борт чи корму, відстріл перекаток і так далі. І от для цього його пробиття більше ніж достатньо. Але якщо є гостра потреба, то й однорівневі важкі танки в лоб можна попробивати. Голда теж непогана, пробиття 263 мм і швидкість польоту в 1200 метрів на секунду. Однак, як мені здається, на цьому танку в ній великої потреби нема. В цілому в Лорейна точно така сама гармата, як в AMX M4 49 з минулого відео про важкі танки. Калібр, пробиття, разова шкода, швидкість польоту і так далі. Однак, якщо у випадку з М449 разова шкода 300 одиниць це дуже мало, то як для середнього танку даний показник вже вище середнього. Особливо враховуючи той факт, що це не циклічна гармата, а барабан на 4 постріли з сумарною шкодою в 1200 одиниць. Між пострілами перезарядка в 2,5 секунди, що є якраз оптимальним часом, аби встигати зводитись на ближній та середній дистанції. На метрів 300 та більше між пострілами доведеться чекати дещо більше часу, бо стабілізація в Лорейна не найкраща. Перезарядка барабану в базовому стані складає 35 секунд, що доволі довго і, очевидно, є недоліком, в якому, однак, можна знайти і свій позитив. З недоліком все очевидно, бо Лорейн більше як на 30 секунд виключається з бою. А от перевага заключається в тому, що ці 30 плюс секунд дають можливість проаналізувати бій. Поки триває перезарядка, можна стати за камінчик чи інше укриття, подивитись на вуха команд, Врахувати, хто світився, а хто ще ні. Подивитись на мінімапу, де востаннє були танки суперника, і від того планувати свої наступні дії. Саме тому для слабкого гравця важко реалізувати даний танк, адже всі вище вказані дії вимагають хорошого розуміння і аналізу гри, знання карт, позицій, танків, які трапляються проти вас, щоб, припустимо, можна було їх підловити на КД, або ж розмінятись, прийнявши один дамаг, але давши барабан у відповідь. В цілому геймплей на Лорені – це постійний пошук балансу між агресивною і пасивною грою. На ньому не можна стояти в кущах та гратись в ПТСАУ, адже реалізувати барабан повністю є можливість лише на близькій та середній дистанції, бо стабілізація та зведення залишає бажати кращого. Якщо ж ви будете кемпити на Лорені, то стабільно будете видавати з дамагом тільки один-два постріли з барабану, після чого йти на тривалу перезарядку. Назвати це ефективною реалізацією танку навряд чи вийде. Разом з тим, бездумно лізти вперед на французі теж буде не кращою ідеєю, оскільки броні в нього немає від слова зовсім, що вкупі з великими габаритами робить його пріоритетною ціллю в очах суперника. Ну а що з ним робить арта, я думаю, говорити не потрібно. Однак, в цілому, Лорейн явно вартий уваги, особливо в порівнянні з іншими пропозиціями бонового магазину. Так, він складний, так, на ньому треба потіти, старатись та думати. Але разом з тим це робить геймплей на французі цікавим та варіативним. Окрім того, даний СТ гарно підійде для лінії фронту, оскільки в нього присутнє пробиття, рухливість і барабан. Друге місце в даному топі займає китайський середній танк T-34-3, вартість якого складає 8000 бон. Зразу розпочну з його ключової особливості, а саме пільгового рівня боїв, завдяки якому він не потрапляє в бої з десятками, що очевидно дещо підвищує комфорт гри на ньому. На початках подібний рівень боїв давали машинам з суттєво нижчим пробиттям відносно середнього по рівню. До прикладу, в кв-5 воно складало смішні 167 мм на бронебійному снаряді, тоді як в ІС-3 було 225 мм. Однак з часом пільговичків почали апати, в тому числі по пробиттю. В нашого T-34-3 воно виросло зі 175 до 196 мм. Приблизно таку прибавку отримали і інші танки даної категорії, при цьому зберігши свій унікальний рівень боїв. Однак з цим не так все просто, тому що з одного боку справді суттєво накинули пробиття, з іншого за цей час в гру ввели значну кількість броньованої техніки. Тому на тому ж восьмому рівні з'явилися такі монстри броні, як ТС-5, Крайслер, Захисник, БЗ-176, Туртл та інші. Тобто не те, щоб з апнутим пробиттям стало грати аж сильно простіше. То як на цих танках настрілювати дамаг? Ну, з очевидного грати на голді. Однак, оскільки мова йде про прем-техніку, даний варіант навряд чи можна вважати доцільним. Є ще й друга порада: їздити на напрямки середніх танків, відповідно бачити проти себе в середньому менш броньовані машини. І в цьому справді є раціональне зерно. Однак виникає наступне питання: А для чого мені брати Іс-6, кв-5 чи Альпійського тигра, якщо мені рекомендують грати з середніми танками? Це те саме, що купувати сокиру для того, щоб перекопати город. Якось нелогічно. Тому для тих, хто хоче одночасно комфортний рівень боїв без десяток і при тому можливість нормально пробивати на бронебійних, я й рекомендую T-34-3. В нього загалом дуже схожа гармата з Іс-6 та ВЗ-111, він же Альпійський тигр. Таке ж пробиття в 196 на бронебійному та альфа в 300 одиниць. Теж не кращий комфорт стрільби, поганенька кінцева точність та зведення. Однак доволі непогана стабілізація в русі та від повороту башти, яка вкупі з маскуванням та хоча б трохи комфортними кутами вертикального наведення дає йому можливість повноцінно відігравати роль середнього танку. При цьому в нього присутня і броня. Верхні та нижні бронелисти мають 160-170 мм наведеної броні. Нічого особливого, однак шісток-сімок можна інколи танкувати. Борт 80 мм. Це вже серйозніше, і при грамотно виставленому куті можна відбивати як вісімок, так і дев'яток. Башта округла, значну частину її площини займають рикошетні скоси, які спокійно відбиватимуть навіть дев'ятки на голді. Ближче до гармати нахилу вже нема, тому й броні там поменше, хоча все ще немало. Проблеми можуть виникати тільки з лючками, маленькими їх не назвати, та й номіналу та нахилів там нема. Тому при грі від башти саме вони будуть головною вразливою зоною. В цілому, як ми бачимо, броня не ідеальна, але як для СТ вона достойна, особливо враховуючи, що вона не буде бачити найзліші гармати десяток. В контексті живучості варто також зазначити один негативний момент. Даний китаєць полюбляє горіти при влучанні в лобову проекцію корпусу, адже баки розташовані зразу за верхнім бронелистом, який пробивається без особливих проблем. Також доволі часто вилітає боєукладка. Інколи бувають моменти, що її підривають з першого ж пострілу. Тому в ідеалі в збірці обладнання мати покращене компонування або ж експериментальну систему поліпшення живучості, хоча б другого рівня. Не буде зайвим і вивчення навичків заряджаючого безконтактна боєукладка. Ну і заключне місце в даному топі займає радянський середній танк «Гвардієць», він же СТГ, за все ті ж самі 8000 бон. Даний середній танк має певні спільні риси з Т-34-3, як позитивні, так і негативні. Зокрема, в нього на озброєнні теж гармата на 390 шкоди, що для середнього танку є хорошим показником, але разом з тим він і дуже схильний до критування. Однак про все поступово. Як я вже сказав, в гармати є висока разова шкода, яка доповнюється пробиттям на бронебійному в 212 мм і непоганою кінцевою точністю, як для такого дрина, а саме 0,32 в базовому стані. Однак зведення та стабілізація не найкращі. Ці особливості підкреслюють його геймплейну відмінність від Т-34-3. Той має гіршу кінцеву точність, але кращу стабілізацію, тож в цілому краще підходить для активної гри. От в гвардійця помітно більший розкид на ходу, але кінцеве коло розкиду дає можливість краще влучати на дистанцію, що саме собою спонукає до більш пасивного геймплею від дистанції та маскування, а воно в даного танку дуже хороше. Тому навіть є сенс качати дану навичку в екіпажі. Але не робіть дурниць і не качайте його в першу чергу. Адже для середнього танку в будь-якому разі ремонт, братерство та навички на стабілізацію будуть в пріоритеті. До більш обережного геймплею підштовхує гвардійця і його броня, а точніше її сумнівна якість. На корпус взагалі краще не розраховувати. Він пробивається навіть шістками практично в будь-яку проекцію. Якась мізерна можливість відбивати снаряди, танкуючи від борту під дуже гострим кутом, є. Тим більше башта розташована ззаду, що ніби як має цьому сприяти. Однак туди просто ніхто не буде стріляти, адже є скоси на передній частині корпусу, які майже неможливо приховати, і пробиваються вони з бронебійних шість. Башта також не викликає захоплення, хоч і має округлу форму та низький силует, як в того ж T-34-3, адже міліметраж броні в ній суттєво менший. Шості та сьомі рівні нею ще танкувати можливо. Однак вже вісімки цієї башти просто не помітять. Заднім розташуванням башти зумовлено і компонування внутрішніх модулів, тому двигун та баки знаходяться в лобовій частині корпусу. Відповідно, майже кожен постріл в лоб корпусу або ж через каток неминуче призводить до критування баків та двигуна. Боєукладка теж вилітає частенько. Тому, як і у випадку з китайцем, компонування або комплекс поліпшення живучості – це наше все. Як я вже й сказав раніше, самі характеристики танку підштовхують того до більш пасивної гри. На гвардійцю краще не лізти раніше часу вперед. Якщо є можливість, краще грати від розміну союзників та від маскування. Разом з тим, повністю як ПТ його сприймати теж не варто. По-перше, в нього є непоганий запас міцності в 1350 одиниць, а значить, в другій половині бою, за необхідності, на ньому можна і потрібно йти в розмін. Також присутня поганенька швидкість польоту базового боєприпасу, всього 880 метрів на секунду, що заважає комфортно ним користуватися при стрільбі на дистанцію. Такий геймплей вимагає від гравця певної витримки, але загалом не є чимось складним. Став кущик, дав 3-4 пробиття. Якщо бачиш, що справа йде до перемоги, під'їхав на першу-другу лінію і ще пару-трійку раз розмінявся пострілом на постріл. Ось і якийсь дамаг вже є, а значить, є і фарм. Тож конкретно під заробіток кредитів це відносно непоганий варіант. Особливо, якщо ви новачок або не сильно скілований гравець. Наразі в мене все. Якщо відео сподобалось, а також хочете побачити антитоп танків за бони, 700 лайків і наступної неділі це відео буде на каналі.